Ось, будь ласка, дивіться, оце стан нашого укриття.
Такий вигляд нині має підвал першого під'їзду будинку номер тридцять два по вулиці Хворостянка. Біля нього є показчик «Місце для укриття». Заявкою про необхідний ремонт до обслуговуючої організації «Форекс Плюс», говорить голова новоствореного тут О С Б Б, звертались кілька разів.
Я фотографувала е, в п'ятницю. Е, Тут іще отут от не текло, там тільки підтікало. Вони сказали, прийшли мені, е, що ми все зробили. Там, каже, тільки по щиколотку натекло, ми, ну, ми е, ну, приборами не можемо. Тобто всяке впитається, все, що можна, все от. П- Після ситуації в Києві ж повісили на кожен будинок оці оголошення. І в нас так само щось на під- на під'їзді висить. Забезпечити старших по під'їздах е, для укриття питною водою, пледами, ковдрами. Ну, на хвилинку, е, ну, куди можна сюди привезти з пледами, з ковдрами дітей, пенсіонерів.
Я вже тут тридцять з лишнім лет живу, і ніхто нічого не робить.
З тим, що зараз відбувається по всій країні, з тією страшною ситуацією, що сталася в Києві, дуже страшно, коли у твоєму будинку така от картина під ногами. І зараз цими багатогодинними повітряними тривогами ми розуміємо, що ми беззахисні.
Біля сусіднього під'їзду представники управителя повісили табличку «Місце для укриття» і говорять, почали прибирати підвали.
Убирают сейчас.
А де убирають?
На металлургов пошли.
У сусідньому під'їзді підвал теж без ремонту, але не затоплений каналізаційними стоками. Втім, вмістити всіх мешканців будинку не зможе, говорить Ірина.
Оце ось загальний коридорчик, да? І ось такі от там по, по пів метра. Е, ну. Тобто люди тут як укриття використовують, ну, от дивіться, в якому це все стані. Це е, ну, не, не передбачено для того, щоб тут велика людей, кількість людей знаходилася, ж кажу, на сто сімдесят дев'ять квартир. Тому ну, навіть в коридорі там всі ячейки вони не зайдуть, наприклад. Ну, це там ну, дві-три людини зайде, да? І знову ж таки, в таких умовах діти тут не зможуть довго знаходитися. Пенсіонери, тут не обладнано ж немає, ну, самі розумієте, не санвузла.
На рахунку будинку у ЖЕКу, розповідає Ірина, понад сто тридцять тисяч гривень, за які можна було зробити ремонт. Директорка ж обслуговуючої компанії Альона Коцелепа говорить, при цьому мешканці їм заборгували сто тридцять вісім тисяч гривень, а роботи виконують тільки ті, які є у складі тарифу.
Статті по ремонту підвальних приміщень немає. Є стаття тільки по прибиранню. Якщо більшість мешканців згодна на те, щоб використати ті кошти, які вони вказують, що є у них на їхньому особовому рахунку будинку, використати на ремонт підвала, викори... зробимо ремонт підвалу. Ну, не, взагалі тоді що ці кошти вже не підуть на ремонт покрівлі. Труби течуть, вони знаходяться в задовільному стані. Ну, труби течуть, якщо ми навіть їх і замінимо, і якщо мешканці не перестануть кидати в каналізацію якісь там Е, речі, які взагалі не по- неможливо і не потрібно туди кидати, е, ситуація не зміниться.
Навіть майстер, який зараз на даний момент обслуговує, обслуговує нас, наш будинок із Форекс Плюс, він мені навіть в телефонному режимі, він вже знає, що у нас дзвонить мені і каже, що там так, це одинадцята квартира, це бабушки тече. Тобто, ну, я прийду і справлю. І, опять же таки, там на стикі, виходить, між старою трубою, між старими трубами, там стик, і він просто підв'язує, ну, от постійно там підв'язує шнурочком цей стик.
А поки в мешканців немає укриття в будинку, деякі з них, говорить Ірина, ходять до укриття Центру професійно-технічної освіти, розташованого поруч. Близько опівдні, коли лунав сигнал повітряної тривоги, укриття тут було відкрите. Після закінчення тривоги вчителі початкової школи номер тридцять два разом з учнями повертались до своїх класів.
Нас тут радо приймають, є умови, є водичка, є туалетна кімната, всі умови створені.
Загалом, за інформацією, розміщеною на сайті міськради, у громаді двісті двадцять два укриття різної форми власності. Минулоріч на ремонт вісімнадцяти укриттів цивільного захисту з міського бюджету виділили майже чотирнадцять мільйонів гривень. Одним із відремонтованих є приміщення у будинку по вулиці Соборна, тридцять два. Сьогодні близько полудня двері у під'їзд зачинені.
Останнім часом я так не помічала, але ось учора із сусіднього двору приходили люди спеціально взнати, відкрито чи ні, було зачинено.
Коли двері у під'їзд відчинені, прохід до самого укриття вільний. Тут є світло, вода та вбиральня. За інформацією системи «Прозоро», ремонт міському бюджету обійшовся у понад чотириста шістдесят тисяч гривень. Його закінчили наприкінці минулого року. Нині в одному з приміщень обвалилась штукатурка, а фарба на підлозі облізла після підтоплення каналізаційними стоками. Пані Тетяна, яка мешкає у цьому під'їзді, говорить, на початку повномасштабної війни двері завжди відкривали під час тривоги. Нині в укриття ніхто не спускається.
Ми ж не можемо їх держати нараспашку круглосуточно. Тут же все-таки люди живуть, мало ли хто зайде. І холод. Бросать під'їзд незакритим не можна. І на чердак ходять, вірні, до чердака там він закрит, но туди заходять, ночують, гадять.
Цьогоріч на ремонт укриттів цивільного захисту, які розташовані у будинках містян, у бюджеті громади запланували сорок чотири з половиною мільйони гривень. Ще шістдесят два мільйони на ремонт укриттів у школах та лікарнях. Нині у місті, за словами мера Олександра Лисенка, працює спеціально створена комісія з оцінки роботи захисних укриттів під час повітряних тривог.
Режиму роботи під час повітряних тривог, щоб вони були всі відкриті. Це працює комісія з трьох представників органів місцевого самоврядування, виконавчого комітету і також Державної служби надзвичайних ситуацій і Національної поліції. Ця комісія працює і вдень, і вночі. Виявляємо тих, хто безвідповідально ставиться до своїх обов'язків. Питання житлового фонду Це зрозуміло, що відповідальність тих об'єктів, які е, управителі, які управляють житловим фондом, ті, які є зареєстровані як О С Б Б, ті, які безпосередньо відповідають за експлуатацію будинків. І їхнє зобов'язання забезпечувати підвальні приміщення, щоб воно було відкрите, щоб воно було не захаращене, а вільне, щоб дійсно були умови.
Подібна комісія, яка вивчає роботу укриттів, працює в області. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту населення Олександра Милаша, вона має надати результати своєї роботи до кінця тижня. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.